Скласти правильно політику щодо газу це нестабільне. А політичні умови змінюються. Якщо ви хочете стабільні економічні відносини, то вам потрібна міцна економіка, і треба, щоб не було не відбувалися постійні якісь політичні зміни. <зан> Як треба укладати якісь угоди uh, uh, на 8-10 років, і щоб вони не ґрунтувалися uh, uh, на якихось конкретних потребах уряду на даний конкретний момент? Я yeah дуже критично виступав agreement? про угоду січня газову угоду січня 2009 року. Uh, а по перше щодо самої угоди, якщо ви зацікавитеся, я більше розповім. Я звичайно не думав, що через те, що погане бізнес, бізнес підґрунтя тої угоди, що це є політична, злочин, можна купити щось там неправильно. Я можу в побутовому плані не ту машину купити, не той будинок, але мене дружина не посадить в тюрму. У мене є певне право приймати певні бізнес рішення. Іноді вони бувають неправильні. Але я висловлювався про технічні сторони го. Оди 2009 року, що це було неправильно, ми, ми, не, ми не знаємо точно, що б зробила прем'єр-міністр Тимошенка, аби залишилася при владі. Я гадаю, що вона би також провела повторні переговори пізніше, тому що це перший такий. Контракт десятирічний це перший був такий раніше. були контракти щорічні. Я думаю, що довелося би проводити інші перемовини, тому що тоді, у січні, вона була під страшенним тиском, того, що люди в Європі, в Словаччині, в Болгарії, вони просто замерзали, і, і тоді Тимошенко Путіна мусила що якусь Янукович, раду then, дати з тим газом. А що зробив президент <реш> Янукович? Він фактично ратифікував основні умови uh, угоди січня 2009 року. В квітні 2010 року в Харкові. умови знов таки ті самі. Він проти них виступав під час кампанії за президентом денства і ратифікував їх як став президентом диска він сказав що він 20% знижки здобув і Тимошенко те казав якщо зазвичай знижка робиться так. Я хочу вам продати машину за 100 тисяч доларів, але тільки для вас знижка буде 30%. І тобто питання в тому, чому уряд, який виступає проти чогось, Потім приймає ці умови залюбки Отже, в результаті газові стосунки з руїною дуже нестабільні. Україна втрачає паритетність і баланс. Ще п'ять років Russia тому Україна мала якісь певні засоби тиску, тому що в Росії не було нічого протипоставити альтернативу українському транзиту. Тепер в Україні майже нічого немає. Тепер... Україна має найвищі імпортні ціни на газ в результаті харківських угод. Якби Харкова не було в квітні. То не uh, були б ратифіковані в умови договору 2009 року, і що б я хотів ще сказати і обговорити з вами, чи весь цей брак фундаментальних реформ в міжнародному в вибачте енергетичному секторі означає для міжнародного інвестора. Yeah, uh, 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 oh. uh, uh.